Добрий день всім! А у нас прийшла продукція. І хочу разом з вами подивитись, яка продукція до нас прийшла. Ось бачите, і чеки чекають, да, на цю продукцію, тобто люди зараз за нею прийдуть. Що ж тут за продукція? Це, звичайно, сироп від кашлю, який просто, просто супер як виводить все. Це відхаркувальний гарний засіб, настільки міцний, самий класний склад в ньому. Мені дуже подобається, його люблять і діти, а так взагалі будь-якого віку. Це антигрибковий крем, і який для, ну, від мозолей, різних грибків, уражень, там навіть нігтів. Дуже гарний крем. Так, що це? Це Фіто здоров'я форте для печінки. Налагоджує роботу печінки, а форте навіть швидкими темпами, тобто постійно щось потрібно дбати про свою печінку. Клинність – це чистота. Да, також ну, дуже цінна це очисна програма, яка очищує від всяких, від паразитів, від всього непотрібного, виводить все з організму. Фітоздоров'я для печінки, для нервової системи. Друзі, зараз дуже потрібно підтримувати як печінку і нервову систему, та все, всі майтаки. Це також і протизапальний такий засіб. І якщо якісь новоутворення, всі гриби, вони дуже-дуже допомагають. Хондрофлор для нашої спини, опорно-рухового апарату, покращує роботу опорно-рухового апарату. Це просто супер. Знову нервова система. Венофлор для вен, да, система, яка покращує стан судин, вен. Хондрофлор, панкреофлор – це підшлункова залоза. Да, он рецепт Тиверських гір. Так, еліксир для печінки. Добре його поєднати з фітоздоров'ям, для підшлункової, сироп. Ух ти, це спрей для носа з колоїдним сріблом. Нежить, все дуже швидко проходить. Так, це кордіцепс, бачите, яка велика баночка. І теж дуже гарний засіб. А чим він дуже гарний? Ось, дивіться, в якій дуже великій баночці. Це антибактеріальний, антивірусний, онкопротекторні властивості. От мають ці капсули. Підвищує імунітет і як антиоксидант захищає клітини організму від токсинів, шкідливих речовин, знижує холестерин і рівень ліпідів в крові і покращує роботу нирок, печінки, легенів. Представляєте, що це за штука дуже гарна. Я дуже люблю кордіцепс, то він у мене завжди є. Да. Шампунь, 39 екстрактів, який і зупиняє випадіння волос, бачите, стимулює ріст, дуже приємний, гарний, має в собі 39 екстрактів в складі. Бронхофлор, о, це дуже гарна добавка для бронхів, саме для легенів, покращує роботу дихальної системи. Хондрофлор, 39-й гель, наш улюблений, який всі ранки все заживляє, подряпини, синяки, знову Антигрибковий крем. Так, що тут? Від лупи, шампунь від лупи з березовим дьогтем. Дуже класний, корисний і дієвий. Омега, омега. О, це ж пральний засіб, рідкий пральний засіб для кольорового одягу. І ви думаєте, це все? А це ще не все, бо що в нас є тут? А тут у нас наші екстрактики, екстракт естрагалу, еліксир для зору і багато-багато, антипаразитарний, для судин, який покращує стінки судин, екстракт чорнобривців, дуже корисний і, ну, для нашого здоров'я, екстракт бетуліну, да, це також антивірусний і, ну, підтримує роботу і печінки, екстракт лопуха очищує кров, для тих, у кого цукровий діабет, просто супер, це взагалі для волосся потрібно завжди це пити, мати, каштану, це судини, це наші вени. Еліксир для печінки, також вже як я говорила, підшлункова залоза. Да, потрібно це для легенів, бачите, бронхофлор, еліксир для легенів, який покращує роботу дихальної системи, нервової системи, це артишок. Так, знову лопух, тобто, бачите, багато-багато-багато всього. Да, ось такої класної продукції ми отримали. Дякую всім за увагу!